Всім привіт! Я Аліна із Китаю. Я живу вже в Китаї більше п'яти років. Мій чоловік китаєць, в мене маленька дитина. І сьогодні ми поговоримо про новини з нашого життя. Мій чоловік нарешті отримав пекінську прописку. Він чекав на це двадцять років. Як ви розумієте, це не так просто отримати, як у нас. Просто переїхав, приписався і все. Ні, тут все набагато складніше. Перш ніж я почну вам розповідати про цю рейтингову систему, ем, що взагалі на це впливає і навіщо вона нам, я хочу сказати, що ви бачите, в мене тут плями на одязі. Я просто знімаю вже не знаю який раз. Я пила молоко, і поки я знімала і пила, я забризкалась, але я вже не хочу нічого міняти, мені треба йти відводити дитину плавати, тому буде ось отак от просто, от, якщо що. Вони скоро висохнуть. <laughs> Бо тут дуже жарко, у нас тридцять один, буде тридцять сім. Але я знаю, в Україні теж аномальна ж спека, так то я думаю, ви мене розумієте. Так от, поїхали. Всі хочуть жити в Пекіні, тому що тут дуже багато можливостей. Пекін, Шанхай, такі великі міста, так, і тому цю прописку отримати ну просто дуже важко. Звичайно, є простий спосіб – це вийти заміж або женити, одружитися на комусь, у кого вже є прописка. Але, ну, як ви розумієте, мого чоловіка не було такої прописки. Е, і він обрав, <laughs> так сказати, важкий шлях. Це рейтингова система. Я думаю, можливо, ви чули, часто кажуть, що в китайців є рейтингова система. Рейтинг китайців, що у кожного китайця є свій бал. І це неправда, але це так працює в плані прописки. Якщо ви хочете прописку, то у вас справді є рейтинг китайців, які хочуть прописку. І найкращі китайці кожного рік, кожен рік найкращі китайці з топу, вони отримують прописку. Але ну, дуже багато китайців подаються і дуже мало отримують. Так, що ж впливає на те, щоб отримати? Перше – це зарплата. У вас має бути висока зарплата, довгий період часу, щоб ви сплачували високі податки до держави. Таким чином ви будете якийсь вклад робити. Це вам дає бали. Цього, тільки цього недостатньо, це вам дає додаткові бали. Що ще дає бали? У вас має бути нерухомість в Пекіні, або ви інвестуєте в щось більше двох мільйонів. Це теж вам дає бали. Далі ваш educational background, тобто, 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 <laughs> тобто, якщо ви навчалися, десь навчалися в якомусь класному університеті, отримали якусь ступінь, це вам також плюс додає бали. А наскільки це, це із такого найважливішого, з того, що я пам'ятаю, тобто ви маєте бути outstanding, ви будете, маєте чимось виділятися, ви маєте приносити якусь велику користь, і тоді вам можуть дати прописку. І то, як ви бачите, мій чоловік чекав на неї двадцять років, незважаючи на те, що нормальна зарплата, тобто там високі податки, є нерухомість, він навчався в Пекінському університеті, що теж дуже важко навчатися в Пекінському університеті, якщо ви не пекінець, та й взагалі. Тому що китайців дуже багато, тут просто така competition, як сказати, конкуренція на ці університети. Буквально от з якоїсь провінції, тобто дивіться, кожна провінція має квоту, скільки дітей з цієї провінції може потрапити, наприклад, до найкращого університету. Найкращий університет, давайте скажемо, Цінхуа або Бейда, в Пекіні вони знаходяться. І от у цій провінції дають, там, де туча людей, дають, е, що з цієї провінції може десять дітей потрапити. І оці всі діти, ви розумієте, що китайців багато, вони борються за оці десять місць. І до чого я, до речі? А, ну, то, що прописка, ну, про університет, в якому ви навчаєтеся. Що насправді в Пекіні, щоб навчатися в Пекіні, треба бути дуже розумною людиною. Особливо, якщо це якісь е, топ-університети, це просто дуже важко. А навіщо ця прописка взагалі? Типа, щоб що? <laughs> Що з нею робити? Насправді вона дає дуже мало, тому я не знаю, чому мій чоловік так сильно хотів її отримати. Е, в більшості люди навіщо хочуть отримати, тому що їхні діти зможуть навчатися легше, це буде набагато легше організувати, навчатися в школі, в університеті, в садочку в Пекіні. Це буде просто з пропискою. Плюс, якщо ви хочете працювати в уряду, на якусь там компанію урядову, вам буде легше з пропискою. Е, якісь там мінімальні, там, мінімальна якась різниця, якщо чесно, як вона називається, плюшки, вам дуже, дуже маленькі від того, що у вас є прописка, але отримати її дуже важко. До речі, щодо поступати в університети, у мене є знайомі, у них ось діти зараз будуть поступати в школи, в школи, і дуже багато хто, от я двоє знайомих розкажу, одні знайомі продали свою квартиру, щоб дитина пішла, а квартири в Пекіні нереально дорогі, щоб дитина пішла в приватну школу, чотири мільйони коштує платити приватну школу від вступу до graduation. А інші знайомі купили квартиру в гарному районі, де поруч школа. Тому що ви не можете просто так обрати школу. Ви не можете, от мені та школа подобається, я відправлю. О, якщо у вас там є будинок або квартира, тобто по прописці, ви можете піти в гарну школу. Тобто дуже часто наші сусіди в прошлому році, того року, вони продали свою квартиру і купили буквально через дорогу, щоб піти не в цю школу, яка до цього будинку, а в ту школу. Тобто це китайці дуже помішані на навчанні, і, як ви бачите, в принципі, оця вся прописочна система, вона трохи з цим пов'язана. Так от. Про що це я? До чого це я? А, <laughs> так от, е, ну, мій чоловік отримав прописку, але щоб ми скоро, думаємо, будемо переїжджати, плануємо переїжджати в Канаду, хто зі мною давно, ви знаєте, але ми вирішили, що ну хай буде, хай буде, якщо нам не сподобається, ми повернемося, бо ми не спалюємо мости, у нас тут залишається квартира, якщо що, ми повернемося. Єдине, моєму чоловіку, як він каже, буде набагато важче знайти роботу, особливо, яка буде так само оплачуватися, тому що є тут такі е, слухи, що багато хто так вважає, що вже якщо тобі за сорок, моєму китайцю сорок два, <laughs> моєму китайцю, моєму чоловіку сорок два, то е, важче буде знайти роботу, набагато важче. Е, велике безробіття, все таке для китайців. Але, ну, я не знаю, так багато хто реально так каже, але от в мене є подружка, їй тридцять п'ять, а, ну, от, нормально, вона недавно звільнилась, знайшла собі іншу роботу, нормально. По-різному, думаю, гарно оплачуємо. Тобто, звичайно, просто роботу знайти, я думаю, скрізь, мабуть, не питання, а от щоб вона була гарно оплачуема, це вже, це вже челендж. От.
От такі у нас новини. Мій чоловік отримав прописку, я ще все ще навчаюсь, я на студентській візі, навчаюсь на M B A, маю закінчити магістратуру, у мене там ще пишу дипломну. План такий: закінчу магістратуру і поїду в Канаду, але не знаю, чи це спрацює, що я там буду робити, не знаю. Якось так. Ну, це був такий update <laughs> від нашої сім'ї. Дякую, що подивилися це відео. Я йду малу відводити в swimming pool, будемо плавати. І пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, це допомагає каналу. Пишіть що завгодно, просто щоб писати, це реально допомагає каналу. Я так думаю, я не знаю, моєму каналу нічого не допомагає, він мертвим камнем <laughs> лежить на дні Китайського моря. <laughs> Але все одно тим, хто дивиться, я вам дуже вдячна. Пока-пока!